Батальйон «Павучки» одинадцятої школи не зупиняється в своїй роботі. Ми продовжуємо працювати. Кожен вузлик, кожна стрічка – це як оберіг. І цей оберіг є молитвою матерів, які чекають своїх дітей, молитвою дітей, які чекають своїх батьків, молитвою нас усіх, хто чекає своїх знайомих і рідних. Це та ниточка, яка нас об'єднує, і це та робота, яка нас об'єднує. Для того, щоб ми могли більше виготовити сіток, ми запрошуємо усіх бажаючих, хто в кого є можливість, долучитися до нашої роботи. На сьогоднішній день ми вже виготовили більше ніж дві тисячі шістсот п'ятдесят сіток. І це велика допомога і захист для наших хлопців.
І так як зараз перейшла зміна сезону, сітки потрібно постійно зелені, і дуже їх багато, і замовлення дуже багато. Є і по десять, і по п'ятнадцять сіток. І ми, що в змозі, то робимо, робимо самі, але ще ми були би дуже вдячні, щоб люди приходили, долучалися до тої праці, щоб ми могли більше їх видати, щоб вони могли більше захистити наших хлопців.